Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас в студії місто Березань, школа ен ве ка номер три. Отже, перше запитання у нас до Єгора. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
У третьому А.
У вашому класі багато учнів?
Так.
Передавай мікрофон. А ви, Коля, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою? Хлопчиком чи дівчинкою?
З дівчинкою.
Ви часто у неї списуєте?
Ні.
Ангеліно, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
О, хлопців.
А з математики?
Хлопців.
Сашо, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Ем, читаю книжку.
А ви, Лізо, що зазвичай робите на перервах?
Читаю книжки.
Ходите у їдальню?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Олю, чим зазвичай годують у вашій школі?
Ми їмо перше і друге.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Да.
А ви, Степане, їсте у їдальні?
Так.
Скільки раз на день?
Один.
Вам подобається?
Не дуже.
Вікторія, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе у школі?
Так, я добре себе веду у школі.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Ні, не доводилося. За мою поведінку немає скарг.
А вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Не знаю.
Як ви гадаєте?
Ні.
А ви б хотіли стати директором школи?
Ні.
Чому?
Е, м, м,
Все.
м, Немає причини.
Все.
А як ви вважаєте, працювати директором важко?
Да, так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
М, е, Перше че- м, не знаю. Е, Найняли працівників.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та його ведуча Даша. До зустрічі у наступних ефірах.